І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я покажу, де знайти всі речі до Великодня в tocaboca. Ну, і так як вже завтра буде Великдень, думаю, саме час переоформити свій будиночок. Тому не будемо затягувати. Приємного перегляду. Ну а ми починаємо. І першою справою ми, само собою, підемо на пошту. Зараз ви можете побачити, як я шукаю речі, щоб вам їх показати, і, як я думаю, ви вже зрозуміли, їх буде багацько. Також хочу попередити, що деякі речі у мене заглючили. Як бачите, я вже вибрала всі такі великодні речі і зараз буду їх вам показувати. І перше це ось таке от блакитне яйце із ромашками у такій срібній золотій оправі. Да. Воно красиве і як статуетка дуже класне. Далі ось така от коробка, її нам дали не на Великдень, але вона мені сподобалась. І всередині такі от смаколики, випічка якась рожева. Ну, мені здається, що під Великдень, в принципі, підходить. І її можна їсти як якийсь десерт. Далі у нас ось такий от іде костюмчик. Це костюмчик зайчика, такого рожевого. Зараз я його на собі примірю. Ось так от він виглядає, в принципі, миленько, але, ну, непогано, коротше, але я не знаю, що ще казати. А ось такий от ще є схожий кролик, і можна зробити цілу сім'ю. Як бачите, далі іще є такий самий костюм, тільки для дитини. Далі ось такий от кошик з яйцями. Тут, як бачите, чотирьох головних персонажів. Такий колір. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо на них нажати, то воно відкриється і можна з'їсти. Буде шоколадне яйце. Далі ось такий от костюмчик. Це такий самий костюмчик-зайчик, як я перед цим міряла, тільки вже для дитини. Зараз я його знову ж таки примірю. Мені здається, що він теж дуже класний, хоч і трошки специфічний. Але якщо взяти всіх кроликів разом, то вийде досить миленько. Ось так от ось цей от костюм виглядає на дитині. Знову ж таки, як я й казала, вийшло досить миленько. І зараз я хочу зробити цілу сім'ю зайчиків. Мені здається, що вийде прикольно і взагалі круто, що розробники зробили таку цілу сім'ю кроликів. Це дуже прикольно. Ну а поки я розкладаю всі речі на місця, постав лайк цьому відео, адже я обіцяю, що воно тобі обов'язково сподобається.
Що ж, а ми продовжуємо, і далі у нас іще два костюмчика. Да. Зараз я вам кажу для дорослого костюмчик, знову ж таки вдягну на себе. Він досить миленький, це теж два зайчика, але вони іншого кольору, і вушка у них такі опущені. Мені здається, що дуже класний костюм, і він дуже миленький. Такий, можна сказати, як піжамка. І наступний костюм – це вже для дитини. Я зараз вам, знову ж таки, його покажу. Ось так от цей костюм виглядає на дитині. Чомусь мені здається, що розробники нам додадуть іще справжнього такого самого зайчика і зроблять, знову ж таки, таку цілу родину. Мені здається, що було б дуже круто. Що ж, рухаємось далі, і далі у нас ось такий от цілий набір. Це ось такі от фігурки. Мені чомусь здавалося, що якщо на них натиснути, то вони відкриються і стануть шоколадними, проте схоже, що вони просто як фігурки. Проте вони таких ніжних кольорів, я б сказала, і навіть як фігурки будуть круто виглядати. Далі у нас іще один набір, і він вже по розмальовуванню яєць. Ми відкриваємо його, і тут є 5 ось таких от різнокольорових яєць, кожне різного кольору, також ось така от палітра кольорів і пензлик. Можна ось так от імітувати, наче ми розмальовуємо яйця. Проте саме розмалювати яйця не вийде. Проте, якщо нажати на яйце, то воно буде міняти колір. Ну, да. Ось так от. Ви бачите, зараз я, можна сказати, понажимаю на ці всі яйця і покажу, які тут орнаменти. Правда, трошки обрізано, проте все одно видно. Ну, ви зрозуміли, набір, в принципі, непоганий, і його можна навіть на подарунок комусь, якщо ви там, наприклад, знімаєте влог або просто граєте, то оцей набір можна круто комусь подарувати і буде круто виглядати. І взагалі я вважаю, що дуже круто, що нам додали ось такий от handmade, як би сказати, набір. Далі у нас іще один костюм. Це костюм такого курча, я б сказала. Воно таке специфічне. Цей костюм специфічний досить, проте в цілому непогано. Проте, ну, особисто я б таке не носила. Чомусь костюм зайчика мені більше подобається. Проте комусь, може, він личитиме більше, проте мені він взагалі не личить, тому що у мене відкритий лоб і да, він мені взагалі не личить. Проте комусь, може, сподобається.
Далі у нас ось такий от кошик з яйцями. Як бачите, у мене вони заглючили, але ви можете побачити, що це ось такі от яйця, і якщо на них нажати, то буде шоколадне яйце, і його можна з'їсти. І тут ще в одному із яєць сидить ось такий от хробачок чи щось таке. Да. І тому ось так от. Яйця красиві, і навіть якщо просто взяти кошик, то буде круто виглядати. Потім, знову ж таки, ось цей зайчик, я його вам вже показувала, він миленький. Далі ось такий от ще набір, він теж у мене заглючив. Ну, тут така сама схема, яйця, і якщо на них нажати, то будуть шоколадні яйця, які можна з'їсти. А якщо я не помиляюсь, то це, мабуть, один із перших подарунків на Пасху в Тоці, проте це не точно. І остання річ, це, знову ж таки, така випічка, її нам давали на китайський Новий рік, проте до Великодня вона, мені здається, теж підходить. І по пошті це все, йдемо далі. Зараз ми зайдемо в магазин Хус. Тут є ось такий от автомат, і я тут шукала лінивця, зараз ви побачите якого. Він дуже миленький і можна спробувати свою удачу. А ось і цей лінивець, він, знову ж таки, в таких трьох пастельних кольорах: світло-блакитному, світло-жовтому і світло-рожевому. Мені здається, що як фігурка, то як декор буде дуже круто виглядати, він миленький. І ще, якщо трохи далі пролистати, то ми побачимо ось таку от коробку. І тут є ось така от картина із курчатком, куркою і сердечком. Мені здається, що вона дуже миленька і на якийсь час можна повісити у себе в будинку. А тепер ми йдемо у парк для тварин. Якщо потягнути за ось цю от мотузочку з кісточкою, то будуть з'являтись ось такі от яйця. Тут вони, зараз ви побачите, є різні. Тут їх дуже багато, і якщо на них нажати, то там всередині будуть різні штуки. Я зараз все дістану і декілька покажу. І взагалі мені здається, щоб рознообразити свої яйця, то можна використовувати ці яйця. Тут їх три види, і всі вони досить непогано виглядають. Далі ми зайдемо у простий парк. І тут є ось такий пухленький білий миленький кролик. Я впевнена, що багато хто його не помічав, тому якщо вам потрібно, то можете брати. Далі пропоную зайти на цю локацію. І тут є ще один ось такий от миленький кролик. Він вже такий маленький і він дуже миленький. Можете теж собі брати.
І ще я вирішила показати вам кілька способів, як зробити паску. І мені здається, що вийшло досить непогано, тому беріть собі на замітку. Ну а ось і всі речі, які ми з вами сьогодні в цьому відео знайшли. Що ж, ну і на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний україномовний контент. І до зустрічі в нових відео!